Всім вітання! Часу на підготовку більше немає. На збірну України чекає матч проти Боснії і Герцеговини, який вирішить подальшу долю нашої команди. Плей-офф за вихід на Євро розпочинається вже цього вечора, і цей поєдинок 100% стане справжньою битвою. Боснійці готові на все, аби зупинити наших хлопців.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Sigurno da neće biti nimalo lagana utakmica, ali naravno po našim navijačima,
Я не хочу багато говорити про їхні вади та сильні сторони. Ми всі добре знаємо Україну. Це дуже молода, але й дуже потужна збірна.
prije svega mislim da vjerujemo
Це буде непроста гра. Ми граємо перед нашими вболівальниками і робимо це якісно.
u sebe, odnosno da vjerujemo da možemo da pobijedimo.
Нам потрібно вірити в себе і в те, що ми можемо перемогти.
Ako ne vjerujemo, ko će vjerovati u
Якщо ми не віримо, то хто в нас повірить?
Opet ponavljam, 50-50, oni imaju neke svoje mane, mi isto tako.
Шанси 50 на 50. У нас є вади, у них теж.
Nadam se da ćemo mi te svoje mane uspjeti što više možemo, a da ćemo te
Сподіваємося, що ми приховаємо недоліки, а наші чесноти випливуть там, де вони будуть потрібні.
na vidjelo sutra kad najviše treba.
Головний тренер Боснії і Герцеговини Саво Мілошевич за час підготовки до матчу розповідав про недооцінку його команди і зараз впевнений, що знає, як буде грати збірна України і зможе переграти свого суперника.
Щодо суперника у фіналі плей-офф, то зараз мене це не хвилює. Коли завершиться завтрашній матч, тоді й поговоримо.
Za naredne 15 minuta smo nastavili da igramo relativno dobro i da se borimo, pa smo dali gol, onda smo
Володіння не грає для нас ролі. Команди стають рабами володіння. Ми повинні зіграти матч, у якому ми зрозуміємо, що і як ми зможемо зробити.
i kad smo krenuli na poluvreme, skoro da dvoje ovacija tih ljudi koji
У таких поєдинках головне результат.
Ja nemam drugu poruku, ja znam tačno kako smo realno
Моя ідея – нам треба якнайшвидше потрапити до штрафного майданчика, до воріт і якомога швидше пробити.
ljudi vide
Я не прихильник тривалого володіння. У нас є вся інформація про Україну, я грав із Ребровим.
A vraća se ponovo na tome glavni domaći teren, znate šta je bilo.
Знаємо, що таке досвід негативних результатів у плей-офф.
Danas ljudi vi ste kao novinar isto kao i mi vidjeli više puta neke
Всьому колись приходить кінець, тож я сподіваюся, що і це закінчиться, та ми потрапимо на Євро. Може статися і нічия, тому ми хочемо бути готовими до серії пенальті.
Pa kako se tamo negde, novim navijačima, na tribinama se još više
Ввечері ще раз це відпрацюємо.
У цій грі є ще один важливий аспект. Ребров і Мілошевич свого часу ставали разом чемпіонами у казанському «Рубіні». Це було ще у 2008-му, задовго до війни. Але останні 2 роки Мілошевич неодноразово висловлював підтримку так званим російським спортсменам. І, можливо, це теж вплине на мотивацію українців у цьому матчі.
We all understand this will be a very hard game. We play in away. For me, it doesn't matter how Bosnia played in qualification.
Ми всі розуміємо, що на нас очікує дуже важка гра на виїзді. Мені не важливо, як Боснія зіграла кваліфікацію.
Yeah, they were fifth. But I think for this game, any team can be prepared very well and show best football.
Вони посіли п'яте місце, але я вважаю, що до цієї гри будь-яка команда може підготуватися дуже гарно і показати свій найкращий футбол.
We are understand that will be very hard game, and we are preparing for this.
Розуміємо, що буде дуже важко, і готуємося до цього.
It's nothing.
Ви не побачите неповаги від наших гравців до гравців Боснії.
You will not definitely find no respect from our players to Bosnia.
Це гарна команда з якісними гравцями.
I think this is the good team with the good players, but I always tell you, we have to concentrate on us.
Ми маємо сконцентруватися на собі, поважати суперника.
We have to respect the opponent, and We have to concentrate on us. I know Savo very good when I played with him.
Я знав Саво гарно, коли грав з ним.
I think he's a very good person, very honest person, but I don't know him like a coach because he worked only 4 games here with the national team, and in these games he changed lots of players, and sometimes he changed the structure.
Вважаю, що він дуже хороша та чесна людина. Але я не знаю його як тренера. Він провів тільки 4 гри як головний тренер збірної. До цієї гри змінилося багато гравців, іноді це повністю міняє структуру.
It's quite hard to prepare for this team, but again, I respect Savo, but we come here not like a friends.
Важко буде підготуватися до цієї команди. Я поважаю Саво, але ми приїхали сюди не як друзі.
Before the game and after, I will say him, of course, I wish him very good, but we will different job.
Перед грою та після, звичайно ж, я побажаю йому удачі, але ми тут для іншого.
Питання до тренера. Ми тільки що чули питання про, ну, ваше знайомство з Саво Мілошевичем. Але останні там кілька тижнів ми чули в українських ЗМІ, що, ну, він багато підтримує чи захищає росіян, російських футболістів, щоб вони могли грати на міжнародних матчах і так далі. Яке ваше ставлення до таких коментарів від нього? І чи ви, можливо, з ним будете про це розмовляти і так далі? Бо навіть там кілька в українських ЗМІ питають, чи ви плануєте жмати його руку завтра після таких коментарів, де він підтримує, ну, відкрито російських футболістів і все таке.
Я не бачив цього інтерв'ю від Саво. Якщо він казав це так, я йому нагадаю про це, що в нас триває війна, що ситуація така. І я цього не чув, але якщо я побачу це, я скажу так. Але я вважаю, зараз для нас дуже більш важливо підготуватися до цієї гри, ніж зараз розмовляти про це.
Дуже важлива новина. Віктор Циганков повернувся до тренувань в загальній групі. Це не гарантує, що він зіграє проти Боснії, але, схоже, шанси зростають.
We'll see. We still have one more day.
Ми подивимося, як він почуватиметься.
Victor is with us, and we will see after today's training how he's going to feel.
У нас ще є день. Подивимося, як він почуватиме себе на тренуванні.
Because, of course, he's an important player for us.
Але ми взяли із собою 28 футболістів.
But we bring 28 players.
Є гравці, здатні зіграти на цій позиції.
We have a players who can play on this position.
Звичайно, Віктор дуже важливий виконавець.
We are ready for this. But as I said, Victor is very important, and we all hope he will be back very soon.
Ми сподіваємося на його швидке повернення.
Всі ми розуміємо, навіщо ми сюди приїхали. Всі ми розуміємо також відповідальність цієї гри. Тому підготовка підходить належним чином, і я сподіваюся, що це ми все зможемо завтра показати на футбольному полі. Щодо мого стану, я відчуваю себе добре, як фізично, так і психологічно, тому я готовий на всі 100, щоб допомогти своїй збірній. I'm definitely not that one who is gonna judge which team was better, that's for sure.
Я точно не та людина, що може судити, яка команда краще, насправді. Я залишу цю роботу для інших людей, наприклад, як ви.
I will leave this job for another people like you guys.
Ми відчуваємо, що наше покоління змінилося в моменті.
Well, we feel that we are changing, so our generation is changing at the moment.
Ми маємо багато молодих гравців, але в той самий момент і досвідчених гравців.
We have a lot of young players, but in the same time we have some experience as well.
Я думаю, це прекрасне поєднання, якщо бути чесним.
I think it's a good mix, to be honest, in that moment.
Я сподіваюся, що ця команда зможе багато чого досягти.
And I really hope that this team can achieve big things.
Це те, у що ми віримо. Але одна справа розмовляти про це, і зовсім інша – доводити це на футбольному полі.
That's what we really believe. But it's nice to talk about it, and it's another part of the story to show it on the pitch.
Ми віддаємо перевагу саме другому – доводити на полі.
So we prefer the other.
Чи зможе збірна України досягти бажаного результату у матчі з боснійцями? Пишіть свої прогнози в коментарях, ставте вподобайку цьому відео і не забувайте про наших партнерів, компанію Favbet. Будьте всередині гри, переходьте за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео і знайдете бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. До нових футбольних зустрічей!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.